Знаєте, що ви зараз спостерігаєте? Ви є свідками того моменту, коли на годиннику десята вечора ночі, не знаю, а в мене мотивація робити, бігати, творити, знімати відео, як я бігаю. Тому ласкаво прошу, привіт, світ! А знаєте, чому все так? Тому що я сама вдома. А сама вдома я буваю вкрай рідко, і я реально не знаю, чим мені зайнятися. Я вже почитала книжку, подивилась серіал, зробила всі свої б'юті-процедури, поспівала, потанцювала під музику, поготувала. І, до речі, перед тим, як йти бігати, я з'їла канапку з нутеллою і з ягодами, і це було... А потім така бігати. Мені треба зараз побігати. п'ять кілометрів. шість, десять. Це буде десять кілометрів. Я придуражена. Бабай волохатий, заходи до хати. Я помилась, буду дивитися свій серіал, поки, напевно, не засну. До речі, я дивлюсь, не осуджуйте мене. Будь ласка, не осуджуйте. Турецький серіал Серкана Болата. Постукай в мої двері. Не осуджуйте мене. Ну, хіба на трішки. Отак. Те, що відбувається в тому кіно, це капець. Всі ті їхні проблеми, які в них там проблеми є, бо це не проблеми насправді, можна вирішити двома словами, просто поговоривши один з одним. У мене просто мозок кипить, коли я слухаю їхні діалоги. Я його люблю, але думаю, він мене не любить. Ну то скажи йому це, просто поговоріть. І все. Ні, два сезони, по триста серій, так, будь ласка. На голові в мене ніби коти поспали, не знаю, як це описати, цю зачіску. Завтра прокинусь, напевно, буду ще гарніша. Тому до завтра. Дванадцята ночі. Коротше, я зрозуміла, не накручувати оце волосся. Я прокинулась. Зарядка.
Взагалі, в мене є мрія мати вдома кавову машинку. Але думаєте, я не буду ходити в кав'ярню і купувати каву? Я впевнена на тисячу відсотків, що все одно буду, тому що в купленій в кав'ярні каві, ну от щось є. От. Це не просто про каву. От, ну, розумієте, естетика. Купити оце каву. Хлопок. <laughs> Ні, хлопки то в Білгороді. Останнім часом в мене дуже якісь інформативні і цікаві влоги виходять. Ну, як є. З вами амбасадор помнутого одягу. І моя нудьга закінчилась тим, що я зараз зі своїми сестрами йду вечеряти. Помітили це поєднання кольорів в моєму образі? На дворі плюс тридцять. Я пішла. Оце подивіться, запізнились на скільки?
На десять хвилин.
На одинадцять.
На одинадцять.
А такі гарні, лаври, я вам пробачаю. <laughs> На дворі дуже нездорова погода, так парить, так душно, так просто нестерпно, дуже чекаю дощу. Сьогодні, до речі, передавали прям штормове попередження у Львові, дуже сильний вітер, і ніби аж якась буря має бути, таке відчуття. Це, до речі, мене дуже лякає, тому що факт про мене, я боюсь грому, я ще й сама вдома. Що на голові? Взагалі не знаю, як це вкладати, як з цим жити. <laughs> Коротше, зустрінемось через рік, коли вона відросте, тоді я й побачу. Будьте щасливі, сім шість шість, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, па-па. Так от, деякі висновки про два дні самотності. І, до речі, за ці дні, за ці два дні я зняла три відео. Це третє. І це означає, що коли я сама, я значно продуктивніша, йо-моє. Правда, я все ніяк не можу почати їх монтувати, але це вже таке, дійдемо. На мене, до речі, дує вентилятор, тому, можливо, трохи шумить, тому що дуже спекотно. Третій висновок. Серкан Болат – аб'юзер. І їхні стосунки взагалі нездорові. Не засуджуйте мене, будь ласка! Відчуваю себе трохи своєю мамою, яка завжди дивилась якісь серіали про любов на телевізорі, і я така: мам, це тупо! <laughs> І зараз така: Два сезони по сорок серій, так. Поки ви дивитесь відео, мені здається, що вже перед ним мало би вийти питання-відповідь, і я зрозуміла, що я сьогодні не відповіла на ще декілька запитань, на які я хотіла відповісти, але я просто забула. Улюблена страва. Улюблена страва – снеки. І я зрозуміла, що моя улюблена страва – це картопля. Серйозно, в будь-якому вигляді. Печена, смажена, варена, тушкована, фрі. Будь-яка. Ну, тільки срані. Хоча я знаю, люди їдять і сиру картоплю. А снеки – це чіпси, що теж, по суті, картопля. Які свої звички ти хотіла б змінити? Я б хотіла змінити свої харчові звички. Серйозно. Я дуже набрала за ці місяці. Я просто по собі бачу, я просто відчуваю. Там кілограми то таке, я просто з вигляду бачу. Але я якось відмахалась від себе, так? Зараз, тому що і так стресу купа, і ще питанням ваги, вигляду я не хочу себе якось додатково травмувати. Тому я це просто лишила. Я зараз намагаюсь не наїдатись на ніч, і це вже для мене окей. Ну, якщо чесно. Без чого не можеш жити? Не можу жити без своєї сім'ї, без своїх рідних, без людей, яких я люблю. Без кави не можу жити, без свого телефона не можу жити, без камери своєї не можу жити. Я не люблю, коли я не маю чим зайнятись. Це найгірше відчуття взагалі в світі, коли ти просто нічим не зайнятий. Віриш у гороскоп, хто ти по знаку зодіаку? До речі, двадцять третього серпня у мене буде день народження, мені буде двадцять два роки, я лев за гороскопом. Але я не вірю в гороскопи. Я, в принципі, вірю, можливо, в те, що певним знакам зодіаку, певним людям притаманні якісь певні риси характеру, чи як це сказати, якісь особливості, темпераменти. Але оці всі сумісності, оце все ні. На яку техніку знімаєш? У мене, до речі, часто питають, тому я отут лишу назву свого фотоапарату, назву свого мікрофону, хоча вони не сумісні один з одним, я купувала додатковий перехідник. Монтую я в Sony Vegas Pro, наразі намагаюся ще освоїти Adobe Premiere. Напевно, все, що треба сказати, не знаю, штатив. Штатив в мене, звичайний такий тринога, яка отак гнеться, мені вистачає. Все. <laughs> У що ти віриш? Вірю в себе. Так як я в себе вірю, мені здається, в мене так ніхто не вірить. Хоча, знаєте, буває дуже важко. Якщо там говорити про канал, ой, в мене в голові купа завжди суперечностей, я сама з собою борюсь, сама до себе говорю, сама посумнівалась, сама зробила. І давайте останнє, опиши себе трьома словами. Емоційна, добра Емпатична. Я гуглю, що таке емпатична, бо я думаю, що я сказала щось не те. Емпатія. Розуміння стосунків, почуттів, психічних станів іншої особи в формі співпереживання. Серйозно, оце мені здається про мене. Вімкнула світло, тому що вже дуже пізно, я все очікую дощ і буду з вами прощатись. Я справді, як завжди, щиро дякую вам за перегляд і за підтримку мого каналу, моєї творчості. Як завжди, бажаю вам бути щасливими або хоча б намагатись зараз бути щасливими, знаходити свої щасливі моменти. Підтримуйте один одного, підтримуйте Збройні Сили України, не забувайте донатити. Це важливо, війна триває. Також, до речі, все ще актуально, я можу вас пофотографувати, зняти вам відео, я до ваших послуг. Внизу буде посилання, куди мені можна написати, якщо ви у Львові. Ласкаво прошу. Безтривожних вам днів і всім тридцять шість і шість. Па-па.